ПСАЛОМ 89. Молитва співчуття. Пристано́вище наше на ві́ки вікі́в, Ти предвічно з'явля́єшся в сві́тлі, і немає без Тебе почи́ну з світі́в, суть Твоя в землях, водах, пові́трі. Дозріва́є зерно у творі́ннях Твоїх, день – це пісня, падіння і зле́ти, Твоя милість опікує душі живих, хтось є приспіви, а хтось куплети. І у тисячі років дійсниться одне, тлінне сиплеться, вічне міцніє, і ніхто в цьому полі без Тебе не жне, і тим більше без Тебе не сіє. Твоя повінь розмиє посохлу траву, яка зранку під сонечком мліла. Поливаю зернятко, у радості йду, по плодах видно душу дозрілу. Озвірілі розгойдують війнами світ, у серцях тільки гнів і тривога, і вмирає зерно, або йде пустоцвіт, що руйнує і гадить дорогу. Потаємне відкриє праведний гнів, скільки років розгублено в часі, і розвіє примарене подих вітрів, і ніхто не зарадить невдасі. У найкращі роки ми усі трударі назбирали у руки багатства, тільки влізти у голчине вухо вгорі можна духом із краплею масла. Дай у розумі бути, почути тебе, мудрим серце стає в упокорі, ну а зло обезсилене знищить себе, і не буде нікого у горі. Заспокій і навчи, у дім приведи, дні наповни благими трудами. Як зростити здорове зерно научи і засій нове поле з синами.